Блогер з Д Н Р Кирил Сіріус е, нещодавно став моїм топ-блогером е, своїм запальним контентом. Дуже мені сподобалося, беззаперечно він запальний, оскільки він, е, рекламуючи Сігму Гіпермаркет, <clears throat> це колишній Ашан, е, спалив, спалив розташування військової техніки окупантів.
Возможно, будет. Если вы занимаетесь аптечным бизнесом, обратите внимание на этот э, гипермаркет, потому что пользуются, видите, машин большое количество.
Цей чорт ходив, показував, як там класно в тій Сігмі відпочивати, де там магазини, де там що, що там як робиться. І спалив на парковці е, багато е, грузовиків з зетками. Е, Наші спецслужби, мабуть, що сили оборони, хлопці це побачили. Запхали туди в їхній повітряний простір е, декілька пташок. Ті пташки якийсь період часу розвідували, і та дійсно в Сігмі зберігалися озброєння. Швидше всього, це були F P V-дрони, звідки грузилися на ці е, великі зіли там чи фури, коротше, чи що там було, і доставлялися по всій лінії фронту. Ну і що, закривається гіпермаркет, туди <laughs> прилітає пташки е, нашої демократії і спалюють його нахрен. Кирюша, дуже тобі дякуємо за це. Продовжуй в тому ж дусі.